Пан Дунбек – шведський інвестор. На 13 гектарах колишньої лісопильні у Костополі встановив сучасне обладнання. Хоче виробляти і експортувати продукцію для будівництва та виготовлення меблів.
Ми знаходимося на будівельному майданчику для лісопилень. Ось тут встановлено обладнання для сушилень. Наша компанія матиме 150, навіть більше працівників. Сюди вже інвестовано більше 20 мільйонів євро.
Щоб лісопильня запрацювала, каже пан Дунбек, її треба під'єднати до електромережі. Кабель має пролягти вздовж цієї дороги. Ширина потрібної земельної ділянки – 1 метр, протяжність – менше 2 кілометрів. Щоб почати роботи, потрібен дозвіл на оренду від міської ради. Однак заплановану на 10 грудня сесію, де мали розглянути це питання, перенесли на 18. Йохан Дунбек певен, це відбулося під тиском невдоволених громадських активістів.
Вони поширюють брехню про шкоду, яку ми нібито будемо завдавати мешканцям і довкіллю. Це робиться з однією метою – не допустити, щоб міська рада дала дозвіл на передачу в оренду землі. Але результатом цього є значна затримка нашого проекту, початку його роботи. Почалася зима, і за таких умов ми не зможемо прокласти кабель.
Взяти в оренду цю ж ділянку, щоб прокласти такий же кабель, раніше намагався Свиспан Лімітед, роз'яснює член громадської ради при райдержадміністрації Анатолій Семенюк. А в цього підприємства і в лісопильні, з його слів, спільні власники. Тому головна вимога громадськості і третини депутатів міської ради – зробити Свиспан Лімітед екологічно безпечним. Між тим, директор лісопильні вважає, що причина людського невдоволення в іншому.
Ось стає підприємство потужне, і а що ж будуть робити наші дрібні лісопильщики, які сьогодні займаються розпилюванням? Ми розраховуємо на ресурс, який чисто йшов на експорт. Вони ж тією сировиною не користувалися.
У міського голови Костополя свої аргументи. Телефоном пояснює, що з одного боку лісопильня забезпечить хороші надходження в міський бюджет, дасть нові робочі місця і шкоди довкіллю не завдасть. Але розташована вона й справді біля підприємства «Свиспан Лімітед», до якого претензії у міста є.
Свіспан Лімітед, який виготовляє плити, який засмічує Костопіль. Але другого впливу немає. Ми планомірно атакуємо Свіспан Лімітед, щоб швидше вони фільтри закупили, щоб швидше вони встановили.
Йохан Дунбек тим часом заручився підтримкою обласної влади. Посадовці запевняють, що швед зробив найбільшу інвестицію на Рівненщині за минулі кілька років і обіцяють максимально посприяти в тому, щоб його не втратити.
Проект фактично як такий вже, ну, за великим рахунком реалізований. Залишились пусконалагоджувальні роботи. Ми однозначно знаходимося на стороні інвестора, який реалізовує проект і в перспективі буде створювати тут робочі місця і залишати тут податки, а не в сусідніх країнах.
Як далі розвиватимуться події, покаже перша після місцевих виборів сесія міської ради Костополя. Вона відбудеться 18 грудня. Громадськість запевняє, що не відступиться від своїх вимог. Натомість шведський інвестор сподівається, що депутати приймуть рішення на його користь. В іншому випадку, запевняє, це буде міжнародний скандал, адже про ситуацію із лісопильнею поінформовані в українському уряді та шведському посольстві. Щодо згаданого Swiss Unlimited, то там зв'язок з лісопильнями відкидають, хоча суттєво підняти екологічні стандарти обіцяють вже у наступному році. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».